Двоє наших воїнів, захисників, їхали на ротацію в Закарпатті і загинули в автокатастрофі. Двоє друзів, побратимів, двоє Юріїв. Юрій Лобанов і Юрій Кисляк. Вони не ховалися від війни вже на другий день з початку повномасштабного вторгнення РФ на нашу землю, були в військкоматі і змінили свої мирні професії на професію військового Луганського прикордонного загону. Потім в процесі служби познайомилися ближче і дізналися, що живуть поруч в одному місті. Тож і їхні дружини стали подругами і волонтерками. Разом вони пройшли пекло Лисичанська, Сєвєродонецька і повернулися звідти. І так розпорядилася доля, в це важко повірити. Юрій Лобанов, ми пам'ятаємо всі, його син одним з перших загинув у цій війні. Ми його ховали тут перші дні, 28 лютого він загинув, прикриваючи відхід своїх бойових побратимів, і батько став за сина. Після поранення Юра вже міг не повертатися в армію, але він розумів, що має помститися за сина, має захистити свою землю. І так двоє побратимів їхали по цій слизькій дощовій дорозі, по цим гірським серпантинам назустріч своїй смерті. У Юрія Кисляка залишилась дружина і двоє доньок. Подвійне горе переживає Оксана Лобанова. І тільки спільно так от ми можемо йти назустріч цим бідам, переживаючи горе і сльози. Низький уклін рідним, світлого спочинку вашим душам, побратими Юрії. Слава Україні!
Боже, святий кріпкий, святий помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, Слава Отцю. Молимося за упокоєння душ спочилих рабів Божих Юрія, Юрія, тут поминаємих, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Зі спокою, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, який вчинили вони чи словом, чи ділом, чи думкою, яко чоловіколюбний Бог прости, бо немає людини, що жила б, не згрішила. Ти один без гріха, правда Твоя вічна, слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя, упокоєння душ спочилих рабів Божих, воїнів Юрія, Юрія, тут поминаємих, Христе Боже наш, і Тобі славу возсилаємо з предвічним Твоїм Отцем, Всесвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків. Любі у Христі браті і сестри, шановний пане міський голово, любі ковельчани, рідні і близькі покійних. На жаль, це є правда війни, що ми сьогодні більше реагуємо на політ літака, ніж на молитву. Наш страх сьогодні змінює життя, але це є війна. І хоч вона в нас тут, на наших теренах, в місті нашому, дякувати Богу, поки що не в наявності, але ми все одно реагуємо на ці всі події, які відбуваються, і на те, що в нас сусід є, який вороже налаштований, як з одної сторони, так і тут, близько біля кордону. Сьогодні ми проводимо в останню земну дорогу наших воїнів Юрія і Юрія, які жили з нами в повсякденному житті, Раділи цьому життю. Але разом із тим, щоб для нас був мирний день, вони взяли зброю і захищали нас, наш мирний день. Не тільки вони захищали, вони й виховали достойних воїнів, дітей, Єгора, якого ми відспівали, поховали, достойний син достойного батька, достойних дітей і інший Юрій виховав. Ми сьогодні в скорботі, тому що двох воїнів проводимо, які могли ще довгий час творити добро як для нашого міста, так і для своїх родин. Але час невблаганний і воля Господня над всім. Згадуючи всі добрі справи, які вони чинили, а вони чинили багато добрих справ, тому що людина, яка живе тим життям, яке тільки для неї є добрим, її мало будуть пам'ятати. Можливо, згадають той дім, який вона побудувала, якщо збудувала. Можливо, іншу яку справу, а ті люди, які віддавали себе в житті цивільному, вони так само і пішли із зброєю в руках захищати нашу державу тоді, коли поклик держави на захист нас із вами, нашого сьогодення, відбувся. Це є достойні люди, достойні наші односельці, наші жителі міста. Ми пам'ятатимемо про них, і дійсно вони, ці воїни, достойні, щоб вони були почесними не тільки громадянами міста Ковеля, якими вони завжди будуть у наших молитвах і нашій пам'яті, але і тими воїнами небесними, якими вони залишаються повсякчас для нас. Сьогодні поєдналися ці три воїни і інші воїни Небесної Сотні. Воїн Юрій, їхній син Єгор. І ті воїни, які загинули, на жаль, яких ми проводимо вже в безлічі. І скоро та Небесна Сотня, яку ми завжди згадували після Майдану, дивувалися, що вона в великій кількості цих фотографій живих людей сьогодні, на жаль, поповнюється Великою Небесною Сотнею наших жителів міста Ковеля і Ковельщини.
Скорботно це відчувати, але це є війна. Війна безжалісна. Війна того ворога, який топче сьогодні нашу землю. Війна проти темних сил, проти фашизму. Війна за доброту, за світлість, за повсякдення, за майбутнє наших дітей і онуків. І тому ці воїни, які сьогодні тут, вони достойні наших молитов і нашої пам'яті. Тому дякую всім вам, що ви в великій кількості зібралися тут, щоб провести їх в останню земну дорогу. Нехай милосердний Господь для їх безсмертних душ дасть Царство Небесне і вічний спокій.
Ей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Опускайте голову, хлопці.